Продовжуємо всеукраїнський ефір телеканалу «Еспресо» випуском головних новин Білої Церкви. Для вас працює Олена Бойко і далі поговоримо про найважливіше. Ледве не забила ножем до смерті через старі образи. Інцидент трапився на вулиці Архипа Люльки, коли 42-річна жінка вирішила помститися колишньому. За інформацією поліції міста, вона зустріла чоловіка у дворі свого будинку. Згодом вони посварились, і жінка пішла додому, аби взяти ніж. На місці зустрічі чоловіка не виявила, тож пішла на пошуки жертви. Неподалік вона знайшла його зі своїм співмешканцем, які розмовляли. Відштовхнувши останнього, вдарила бідолаху у живіт. На місце події приїхали поліцейські та медики. Потерпілого госпіталізували, його життю нічого не загрожує. Що не скажеш про білоцерківчанку, яку помістили до ізолятора. Їй світить до 8 років в'язниці. Сьогодні в Україні відзначають День героїв. Всі, хто від княжих часів Козаччини, Гетьманщини, УНР, УПА відстоював суверенітет і незалежність України і нині веде боротьбу проти російських загарбників за нашу свободу. З нагоди свята у Білій Церкві військові, рідні загиблих, представники влади та небайдужі містяни пам'ятною ходою до парку слави вшанували всіх полеглих воїнів. У руках люди тримали їхні портрети. Біля храму Петра Калнишевського провели панахиду, після чого поклали квіти на алеї шани до стендів зі світлинами героїв.
Герой – це ця людина, яка не задумується, а робить подвиг. Вона не чекає ні відплати, ні прославлення. Вона хоче в цю мить зробити добре, корисне, як для брата, для суспільства, так само і для нашої неньки України. І ці герої, які ми сьогодення маємо, це є істинні герої. Це не видумані, але це ті герої, які своїм життям показали цей героїзм нашим молодшим поколінням. Тому я знаю, що ми будемо їх згадувати, пам'ятати, що би не було.
Традиційно щотижня наш телеканал аналізує декларації місцевих чиновників за минулий рік. Чим володіють 5 із 7 заступників міського голови? А це Олександр Поляруш, Юрій Савчук, Інна Новогребельська, Олег Усенко та Анатолій Кравець, ви дізнались у попередніх ефірах. А якщо пропустили ці випуски, то ви завжди їх можете знайти на нашому YouTube-каналі. Сьогодні на черзі заступниця міського голови Катерина Возненко.
За гуманітарну сферу у Білоцерківській громаді відповідає заступниця міського голови Катерина Возненко. Тож спортивні та творчі заходи відвідує саме вона. З огляду на декларацію за 2023 рік назвати родину Возненків земельними чи грошовими магнатами неможливо, адже у власності мають лише дві квартири у Білій Церкві. Одна на чоловікові, інша ж на ній, але у частковій власності. Додатково пан Сергій має гараж. Заробила Катерина Возненко у стінах міської ради за торік майже 666 тисяч гривень. Її чоловік, директор комунального підприємства «Муніципальна варта», має дещо менші доходи – майже 360 тисяч гривень. Але все рятує аж три пенсії на загальну суму 303 тисячі гривень. Тож сукупний дохід родини склав понад 1 мільйон. При цьому Катерина Сергіївна власної автівки не має, але у чоловіка Hyundai Tucson 2020 року випуску. Відомо, що у 2022-му родина мала ще й Mitsubishi Outlander Sport 2015 року випуску, яку продали за 250 тисяч гривень. Серед заощаджень показувати багато чиновниця не стала – лише 500 тисяч гривень. У чоловіка ще 200 тисяч. Ні доларів, ні євро не задекларували. Протягом минулого року нового майна не купували.
Я хочу наголосити на тому, що зараз ви всі маєте дбати про свою безпеку. Ви маєте самі це знати, ви маєте навіть розповідати своїм батькам, бо навіть інколи не всі батьки розуміють, як називається цей предмет, як потрібно з ним себе поводити. Але ви, так як ви наше майбутнє, ви маєте формувати саме ці навички для всіх і, зрозуміло, що для себе.
Тополиний пух заполонив вулиці Білої Церкви, тож чимало містян потерпають від сльозотечі, почервоніння очей, чхання і нежитю. Як розповідає алергологиня Людмила Петрущак, такі реакції пов'язані з тим, що нині триває сезон цвітіння лугових трав, оскільки розпочався набагато раніше. А отже, і пацієнти почали звертатись також раніше. Насправді тополиний пух не викликає алергію, він лише розносить вітром пилок трав, які наразі цвітуть. Лікарка каже, що людина, яка вперше переживає алергічну реакцію, може сплутати її з застудою. Зазначу, безкоштовний прийом дітей алерголог здійснює в обласній дитячій лікарні, що на вулиці Шолом Алейхема. А ось дорослим варто звертатись у приватні клініки.
Якщо ці симптоми вас турбують, не так ви пролікувалися там 3 чи 5 днів, якщо це простуда 3-5 днів і у вас симптоми зникають, то якщо алергія, то це пилкування оцих лугових трав. Буде в нас навіть пух ось зараз перелетить, але лугові трави будуть цвісти мінімум до кінця червня місяця. Тобто це не буде 3-5 днів, це буде в нас півтора місяця, може і більше.
Тобто, якщо турбують ці симптоми, ну, з одної сторони, не можна так вам говорити, а з другої сторони, можна посовітувати випити якийсь противоалергічний препарат. Якщо у вас відмічається покращення, значить, я не кажу, бо там треба комплексне лікування, але все-таки якусь позитивну динаміку від антигістамінного препарата ви отримаєте. Тобто, якщо ви побачили покращення від антигістамінного препарата, значить, вам треба звернутися до алерголога.
А я нагадую вам, що ми виходимо в усіх кабельних мережах міста: Ростелеком, Воля та Ларта, а також УТ2. До того ж, ми є доступними в інтернеті. Тисніть дзвіночок на ютуб-каналі, щоб не пропускати головні новини свого регіону. Місцевий історик Євген Чернецький видав чергову книгу. Цього разу про білоцерківських підприємців та їхню діяльність у 1910-1911 роках. Як зазначає автор, це джерельні дані, які публікуються вперше. А саме видання містить імена та прізвища людей, які у той час займались роздрібною торгівлею, рубанням лісу, мали крамниці, кравецькі, шевські майстерні та інше. Зокрема, на сторінках можна знайти таких особистостей, як Тетяна Шелістова, Іван Білик, Етля Бакман, Ель Лужанський та інших. Загалом імен орієнтовно 700. Примірники згодом білоцерківці зможуть взяти на ознайомлення у місцевих бібліотеках. За словами історика, вочевидь, підприємці працювали не тільки у зазначені роки, адже, ймовірно, деякі з них розпочали свою діяльність набагато раніше, або навіть справи були спадковими. Втім, не можна виключати й того факту, що у ті часи деякі бізнесмени працювали без сплати податків, приховували від органів частину виробництва, обіг товарів та послуг. Як то кажуть, час іде, а нічого не змінюється, адже таких і нині вдосталь.
Причому тут дуже різні персонажі, тут від бабусь, які просто, скажімо, десь там викладали свої якісь речі для продажу на якомусь там тротуарі, буквально, до ремісників, які мали свої майстерні, там деякі от фотографи сюди потрапили. Я б сказав би, що в цій книзі багато життя. Я думаю, що багато хто може тут знайти своїх предків. Тут згадується і якась кількість білоцерківських вулиць, де проводилася ця діяльність. Згадується Брум, скажімо так, різні крамниці, які там були. Згадується багато сіл навколо, бо вони, скажімо так, от в Білій Церкві брали дозволи, а там тим часом займалися продажами чи якоюсь діяльністю там в якихось Матюшах, чи в Чмирівці, там, чи ще десь.
На початку квітня на Тайвані стався потужний землетрус 7,5 балів. Подібний підземний поштовх був найсильнішим за 25 років. Багато зниклих безвісти, є й загиблі. Та ще 1070 людей отримали поранення. Острівна держава від початку вторгнення активно підтримує Україну. Тож білоцерківські волонтери вирішили організувати молитву за дружню країну.
Пошкоджені дороги, призупинений рух потягів та катастрофічні наслідки стихії. Острівна держава Тайвань вже декілька місяців потерпає від серйозних землетрусів. Особливо постраждав туристичний регіон в окрузі Хуалієнь, що в східній частині країни. Через постійні поштовхи бізнес зазнає збитки. Готелі та заклади харчування закриваються, зруйновані будинки і пам'ятки архітектури.
Дуже багато постраждалих. Підтверджено точно, що було більше 18 загиблих, і також 3 пропали безвісти. Серед них іноземці, які були якраз в горах тоді, бо це місцина Хуальєнь, це східна частина Тайваню, і там часто бувають туристи.
З початку повномасштабного вторгнення Тайвань рішуче засудив військові дії Росії, приєднавшись до міжнародних санкцій. Завдяки волонтерам та небайдужим громадянам від острівної країни до нас надійшло більше 150 автівок спеціального призначення. Тепер ці машини допомагають в містах і на фронті. Також надали більше 300 функціональних медичних ліжок. Ба більше, у складі ЗСУ є добровольці, які прилетіли з-за океану на захист нашої держави. Тому у складний для тайванців час українські волонтери вирішили підтримати та організували молитву за цю невеличку азійську країну.
Я цю церкву знаю, я був тут пару раз. Тобто я уявляю цю церкву, пастора, я знайомий з ним особисто, то ось ми з ним поговорили, я сказав, наскільки це можливо, то він сказав, так, можна робити, треба. В принципі, хто це все нам організовував, допомагав, то з Тайваню, це теж пресвітеріанська церква, тобто це теж церковні речі, тобто вони тому і саме в церкві це не просто десь хочуть.
Диякон церкви Максим стверджує, зараз неабияк важлива згуртованість, бо незважаючи, в якій точці земної кулі перебуває людина, спільна молитва об'єднує.
Ми також, як країна, яка зараз страждає від агресора, ми доєднуємося в молитві для того, щоб Господь захистив нашу країну. І ми, як країна, яка розуміє, що таке горе, що таке печаль, ми можемо також співстраждати іншим людям, які також переносять зараз страждання. І тому це є дуже важливим для нас, щоб ми, будучи також у певних В важких обставинах могли також думати про інших і за них підносити свої молитви до Бога.
Присутні не лише звернулись до Всевишнього та попросили добробуту Тайваню та його мешканцям, а змогли поспілкуватися з очевидцями подій через онлайн-зв'язок. Тайванці вважають, що енергетична підтримка для них є найціннішою, бо в дечому беруть з України приклад. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Наша команда продовжує чергувати на інформаційному просторі, аби завтра до вас вийти зі свіжим випуском новин. Не лінуйтеся мислити та критично оцінювати всі події. Бажаю вам мирного вечора і бережіть себе.